Чоловічі зачіски та головні убори. Для найбільш поширених чоловічих зачісок українських селян XIX століття характерне досить високе підрізання волосся навколо всієї голови. Верхнє волосся біля маківки прикривало підголені місця. Головні убори були більш різноманітними, залежно від сезону, місцевих традицій тощо. Їх робили із різних матеріалів та багатьох форм. Деякі різновиди мали пишне оздоблення, особливо на Західній Україні. Підворота – повсюдно поширена на Україні зачіска, коли волосся підрізалося навколо голови, а на потилиці залишалося дещо довше. Гуцули залишали волосся ззаду досить довгим, іноді заплітаючи його в одну чи дві коси. Під макітру – спосіб підстригання, відомий з XVII століття, коли за краєм накладеної на голову макітри відтинали волосся рівно довкола голови. Ця стрижка збереглася на Поділлі до початку ХХ століття. Їй передувала традиція голити всю голову, залишаючи на маківці довгого чуба – оселедця, який закручували за вухо. Ця традиція побутувала переважно серед запорізького козацтва. Брилі займали важливе місце серед головних уборів українських селян. Їх плели різними способами: рівною широкою стрічкою, а також у зубчики, в луску, косичкою тощо. Перші носили назву простих, а інші – зубчастих. Широкою популярністю користувалися брилі з широкими крисами і головкою у вигляді зрізаного конуса. Солом'яні капелюхи буковинського Поділля мали високе дно та вузькі загнуті догори криси, які облямувалися чорною стрічкою, оздоблювалися квітами, герденами та півнячим пір'ям. На Подністров'ї високі головки капелюхів прикрашали плетеними із різнокольорового бісеру герданами, павиним пір'ям, паперовим волічковими квітами. Шапки. Найдавніший тип чоловічих головних уборів. Узимку носили шапки з овечого хутра або суконні з хутровою опушкою. Ця стародавня традиція зберіглася до початку ХХ століття. Носили їх залежно від місцевих звичаїв, прямо на всю голову, заломлюючи посередині, зсуваючи на потилицю або на бакир.
Кучма – висока, циліндрична, рідше напівсферична або конусоподібна шапка з овчини або іншого хутра. Була відома на всій території України. Циліндричні кучми переважали на Поділлі та на півдні Волині. У південних і південно-західних районах побутували конічні кучми зі зрізаним верхом. На Чернігівщині та півночі Волині носили так звані рогаті шапки. Шлик – зимовий головний убір, дно і верх якого виготовлялися з червоного сукна, а широке облямування – із чорної овчини.